Іринкіни казки.
Закопане золото. Мав тато трьох синів. Були вони дуже ліниві. Щоб їх прогодувати, тато працював, як віл, чорнів від роботи, руки йому пухли, кров висікала з пальців. А сини ходили собі понад річки, лісами, висиплялися у садку. Казав їм тато: «Сини мої, працюйте, бо тяжко вам буде, коли я вмру». А найстарший син говорить: «Ей, тату, працюй, поки можеш, а ми будемо працювати, як тебе не буде». «Та ти не вмієш нічого, – каже тато. – Я оженюся, буде жінка працювати». Другий син говорить: «І я оженюся». А третій: «Я так само зроблю, як і мої брати». Але тато працював, працював та й занедужав. Прийшли сини, питають: «Тату, ти вмираєш? А що нам лишаєш?» А тато бідний був, але мав мудру голову. Подумав і каже: «Діти, шукайте в землі золото». «А в якому місці ви закопали золото?» – питають сини. «Оцього я вам не скажу, – повідомляє батько. «Копайте город, оріть ниву, садіть, обробляйте, збирайте, там і золото знайдете». Полежав батько трохи та й помер. Прийшла зима, сини переїли все те, що батько настарав, а нового нічого й не садили і не сіяли. На другу зиму голодують ліниві сини. Пішов найстарший брат пари шукати, вернувся з гарбузом. Пішов середущий сватати дівчину, не пішла за нього. Пішов і наймолодший, ніхто не хоче ледарів. Добули якось до весни, а навесні давай золото шукати. Перекопали весь город, не знайшли золота. Засадили картоплею, вродилася їм файна картопля. Пішли ниву копати. Скопали ниву, нема золота, але посіяли яру пшеницю. Вродилася пшениця така буйна, така здорова. Помолотили, відвезли зерно до млина, намололи муки, напекли хліба. Посідали свій хліб їсти, а наймолодший брат говорить: «Ой, які ми, брати, дурні! Бачите, золото уродилося. Добре нам тато казав, аби ми шукали в землі золото».
Брати повставали з-за столу, закасали рукава поза лікті і узялися до роботи. Відтоді земля давала їм золото, родився хліб. Вони дбали, все мали. Скоро поженилися, разом з жінками сходилися і при столі говорили. Якби то наш мудрий батько тепер жив, то й нам би було ліпше.